Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, чому обов'язкова евакуація не працює і чи виправить ситуацію новий закон. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як зробити так, щоб вимушені переселенці не поверталися в окупацію, і як неправильний переклад Хартії регіональних мов змінив нашу державну політику на 20 років. Я пригадую, як десь 2 роки тому ми з тобою говорили про обов'язкову евакуацію з Донеччини, і я наводила цифри, що чимало людей, зокрема з дітьми, лишалося все одно в населених пунктах, які визнані небезпечними, і більш того, вони переховували дітей, щоб їх не знайшли. Такі історії були про Авдіївку, були про Бахмут. І тоді дитячий омбудсман нарікав, що держава не має легальних механізмів вивести дітей без згоди батьків і лишається тільки переконувати їх, що тут небезпечно і треба виїхати. Перейшло вже багато часу, і ми досі говоримо на цю тему і досі бачимо новини, що попри обов'язкову евакуацію з населених пунктів Запорізької області вже, там все одно лишаються люди і виходить, що евакуація не така вже й обов'язкова. Чому так вийшло?
Справді, 7 березня 2023 року уряд запровадив обов'язкову евакуацію якраз дітей з зон бойових дій, але все ж таки через те, що зараз ми бачимо такий законопроєкт, зрозуміло, що ця процедура не є оптимальною і вона загалом не спрацьовує в повній мірі. Не так давно на сайті Донецької обласної державної адміністрації з'явилась новина, що за 24 рік з небезпечних регіонів Донеччини було евакуйовані 25 тисяч дітей і половину якраз в межах цієї примусової евакуації родин з дітьми, але все ж таки з 5 населених пунктів, де зараз відбувається примусова евакуація, все ж залишається 41 дитина разом з своєю родиною. Це насправді є дуже велика проблема, і який би ідеальний механізм примусової евакуації не придумали, люди все одно деколи не зрозуміло, через які причини, деколи через страх, що вони не зможуть отримати і мати якесь житло або засоби для існування за межами своїх рідних населених пунктів, вони все ж таки продовжують наражати своїх дітей на небезпеку і самі продовжують там залишатися.
І заважати Збройним силам. А тут таке питання, ти кажеш, що не буде все одно ідеального механізму, але чи той механізм, який зараз пропонують в законопроєкті, все одно кращий і чи він допоможе зробити ефективнішу евакуацію?
Що, зокрема, пропонують? Під час воєнного стану евакуацію проводять не тільки з населених пунктів, де вже йдуть бойові дії, а також з тих населених пунктів, де можуть початися бойові дії, але вони мають включені до спеціально затвердженого Кабміном переліку І також переліку тимчасово окупованих територій, звідки можна проводити таку евакуацію. Таке рішення обов'язково за пропозицією військового командування ухвалює обласні або Київська міські військові адміністрації. Ця обов'язкова евакуація, вона може бути як загальною, так і частковою. Частково це, наприклад, для окремих категорій людей. Це можуть бути діти, особи з інвалідністю, особи похилого віку. І це також за рішенням обласних чи Київської міської військової адміністрації. Якщо примусово треба евакуювати дітей, процедура трішки складніша. Ухвалюють знову ж таки обласні і Київська міська військові адміністрації, але обов'язково після узгодження пропозиції військового командування з координаційним штабом, який займається евакуацією та реагуванням на переміщення людей. І це узгодження треба там отримати протягом 2 днів, тобто процедура вона є доволі такою оперативною.
А яка загалом процедура того, щоб справді примусово вивести дітей, наприклад, якщо батьки відмовляються?
Якщо батьки відмовляються, то дитину фактично примусово вилучають, і поліцейський її супроводжує протягом цієї процедури вивезення і потім передає органам опіки і піклування.
Я пам'ятаю, що раніше говорили про те, що не можна вилучати примусово батьків дітей, тому що це рахується викраденням. Чому зараз це змінюється?
Тому що в нас пріоритетним є насправді життя і здоров'я дитини, і якщо в ситуації батьки наражають дитину свідомо на небезпеку, а перебування в зоні бойових дій або в зоні можливих бойових дій – це наражання дитини на небезпеку, то, відповідно, в таких випадках дитину справді можна переміщувати. І також є ще один зареєстрований законопроєкт урядом одночасно цим, де вказано, що батькам, які не згодні на примусову евакуацію дітей, загрожуватиме штраф. Штраф насправді не дуже великий, від 850 до 1700 гривень, і за повторне порушення максимум до 5100 гривень. І за що, власне, яке порушення, як це формулюється? Це ухилення батьків від виконання обов'язків щодо забезпечення безпечних умов життя.
Це звучить добре, але чи це дієво насправді буде?
Чи це буде дієво, насправді важко сказати, але у цьому прес-релізі, який я згадувала на початку, там є одна така цікава цифра. Там згадується на початку, що евакуювало, нагадаю, 25 тисяч дітей. І далі під кінець є цифра, що безкоштовно вдалося розселити 4057 жителів Донеччини. Тобто це не тільки дітей, це і дорослих людей. Тобто ми бачимо, що проблема є з розселенням.
І в цьому законопроєкті загалом пропонують, що людей, яких евакуювали з небезпечних районів, вони мають право отримати тимчасове житло, і для цього має використовувати спеціальний житловий фонд. Але з тих реальних цифр, які ми побачили за 24 рік, бачимо, що цей момент може не спрацювати, і це насправді є такою болючою точкою в цій всій процедурі.
Це сумно, того що мені видається, що все-таки там кажуть про якихось ждунів, які чекають на Росію. Я думаю, що їх меншість, і самі волонтери кажуть про те, що люди часто під обстрілами не можуть ухвалювати раціональні рішення і часто просто бояться, що їм не буде де жити і за що жити. І якщо держава хоче їх вивести ефективно, то вона мала би дати певність, що їм буде де залишитися.
Звичайно, тут і питання і житла, і медичного забезпечення. Якщо ми вже говоримо про дітей, це і питання освіти, але от на цьому першопочатковому етапі, то це фактично найважливіше – це питання житла.
Хто буде контролювати, щоб закон виконувався?
Це є одним з недоліків, насправді, законопроєкту. В ньому фактично відсутній контроль органів опіки і піклування за дотримання вимог і відповідальності за повернення дітей назад в зону бойових дій. Тому що є батьки і навіть є історії, коли дітей примусово евакуйовують, і потім батьки ухвалюють рішення повернутися, і, відповідно, дітей беруть з собою.